Мій гість зараз речник оперативного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, добрий ранок.
Доброго здоров'я, пані Яно.
Навзаєм. Ви напередодні говорили про те, що росіяни поновили бойові дії на Оріхівському напрямку. Розкажіть, яка там обстановка сьогодні?
Сьогодні з початку доби до сьомої години ранку в районі Роботиного зафіксовано одну штурмову дію противника на Оріхівському напрямку. Цей штурм було відбито, він також був малими, малою піхотною групою без використання бронетехніки, втрат позицій не допущено, втім, як і в попередні рази. Якщо говорити про загальну оперативну обстановку в операційній зоні ОУВ «Таврія», то наші підрозділи продовжують ведення оборонної операції і водночас вживають заходів для покращення тактичного положення та стійкості оборони. Це можна говорити, що це така активна оборона, відновлюються деякі позиції, деякі спостережні пункти, тобто при тому, що ми не маємо втрат території, втрат своїх позицій, на деяких ділянках це становище покращується. Причому це відбувається як на Херсонщині, на лівобережних плацдармах, на лівому березі Дніпра, так і на Оріхівському напрямку. Але ну, загалом, щоб не перебільшувати, то, звичайно, наш, наша зона відповідальності зараз відносно найспокійніша, найстабільніша, тому що, наприклад, за вчорашню добу тут було відбито три штурми противника. Всі вони відбувалися на Оріхівському напрямку без втрат позицій. А якщо говорити абсолютними цифрами, то з початку серпня місяця, а сьогодні вже тридцяте число, в усій нашій операційній зоні було відбито дев'ятнадцять, перепрошую, не з початку місяця, а з початку тижня, тобто за тиждень.
Угу.
За тиждень дев'ятнадцять штурмів противника відбито. Ну і, звичайно, якщо порівнювати з тим самим Покровським напрямком, то у них там таке відбувається за півдня. Але це ще один доказ того, що у росіян немає ресурсу для ведення активних і ефективних наступальних дій на кількох напрямках одночасно. Ну і фактично вони активність попередню і анонси щодо якихось їхніх наступів, наступів на Запорізькому напрямку вони принесли в жертву перекиданню підрозділів на інші напрямки. Тут у них просто немає ресурсу для того, щоб вести активні бойові дії і кудись просуватися.
Ви ведете статистику кількості снарядів, які росіяни випускають у вашій зоні відповідальності.
Яна?
Ви нам раніше про це розповідали. Що, які тенденції бачите? Ми з вами кілька тижнів тому говорили про те, що начебто зменшується кількість снарядів, які саме у вашому напрямку вони випускають. Можливо, вони їх застосовують на Покровському напрямку або в інших точках фронту. Зараз що?
Ну, наприклад, за вчорашню добу ми нарахували двісті сімдесят російських артилерійських обстрілів по наших позиціях із використанням загалом е, майже тисячі чотирьохсот боєприпасів. Е, такого подальшого зниження від тих цифр, які були, наприклад, півтора місяці тому, нема, е, які були, як ви кажете, два тижні тому, немає.
Угу.
Але якщо із півтора місячною давністю порівнювати, то так, вони тут, мабуть, заощаджують снаряди для інших напрямків, тому що якщо рівняти до липня, то у них там день у день десь на п'ятсот, на тисячу менше боєприпасів використовується. Ну, це е, таке загальне свідчення того, що, е, можливо, і е, скорочено нашими ракетними військами е, їхні і ударними е, дронами їхні можливості по е, логістиці, е, тому що, наприклад, е, навіть завчора наші підрозділи і е, наші ракетники завдали трьох ракетних ударів по е, різних важливих об'єктах противника, і е, авіація повітряних сил завдала ще е, трьох своїх ракетних ударів, тобто противник вибивається. Ну і крім того, саме з Запорізького напрямку росіяни перекинули частину невелику, але, мабуть, все ж таки, яка дається в знаки своїх підрозділів на інші напрямки, зокрема в Курську область. Ну, відтак маємо тут певну стабілізацію, яка проявляється і в е, зменшенні піхотних штурмів, і в е, використанні артилерії в тому числі. Однак при цьому залишається досить високою активність ворожої авіації. Так, до прикладу, завчора противник в нашій операційній зоні завдав п'ять авіаударів із використанням одинадцяти керованих авіабомб, і всі вони припали на Херсонську область, де противник не зменшує своєї присутності. Також сто вісімдесят скидів із коптерів зафіксовано з використанням майже трьохсот боєприпасів, зокрема чотири із отруйними речовинами, і е, дрони «Камікадзе» двісті п'ятдесят сім за добу, це були всі еф пі ві-дрони. При цьому, якщо ми говоримо про результати бойової роботи наших підрозділів, то за вчорашню добу російські війська були проріджені на шістдесят чотири особи, це разом безповоротні санітарні і один полонений, а також знищено тридцять одиниць озброєння і військової техніки, серед них шість артилерійські системи, п'ятнадцять авто, три човни, три безпілотники, мотоцикл, комплекс відеоспостереження «Муром-М» та одна одиниця спецтехніки «РЕБ окопний». І я е, говорив уже, що За минулий тиждень було уражено одразу три великі зенітно-ракетні комплекси противника. Це два З Р К «Тор» і один З Р К «Бук М три». Також удару по одній із важливих систем П П О було завдано вчора, але його результати дорозвідуються. Сподіваюся, що невдовзі зможемо говорити про поповнення статистики уражених російських систем протиповітряної оборони.
Зрозуміла. Пане Дмитре, дякую за інформацію. З нами був речник оперативного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.